Наразі зараз діють нові правила риболовства, які повинен знати кожен рибак. Збільшено добову норму вилову риби – це три кілограми плюс трофей. Також збільшили кількість гачків. Раніше було п'ять, зараз можливо сім. Під час нерестової заборони можливо ловити на два гачки. Прилов молоді дозволяється до десяти відсотків від добової норми, це десь триста грамів. Кожен рибалка має мати при собі ваги та лінійку, обов'язково. Мінімально дозволений для вилову розмірів водних біоресурсів у внутрішніх водойомах України. Штрафи виросли в разів так десять. Встановлено нерестову заборону на вилов щуки з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня. Також встановлено нерестову заборону на вилов форелі струмкової з першого вересня по тридцять перше грудня. І найголовніше – це не смітити.